З серпня деякі українські пенсіонери будуть отримувати понад десять тисяч гривень. Але є нюанс. Пенсійний фонд України повідомив, що підвищені виплати стосуються громадян, які постраждали внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС. Йдеться про людей з інвалідністю, яку спричинила катастрофа, пенсіонерів за віком, що жили чи працювали на забруднених територіях, або непрацездатних членів сім'ї загиблого годувальника. Зокрема, мінімальні гарантовані пенсії для людей з інвалідністю, пов'язаною з ЧАЕС, у серпні дві тисячі двадцять п'ятого року складуть понад десять тисяч чотириста дев'яносто одну гривню для третьої групи, майже чотирнадцять тисяч гривень для другої групи та понад сімнадцять тисяч чотириста вісімдесят гривень для першої групи. Але такі виплати не для всіх. Варто розуміти кілька важливих нюансів. Перше, ці виплати стосуються лише обмеженого кола людей, тих, хто має офіційний статус постраждалих від аварії на Чорнобильській АЕС. Не всі, хто постраждав, отримують таке підвищення. Друге, якщо ви маєте право на кілька видів пенсії одночасно, закон передбачає, що можна обрати лише один вид виплат, і це обмежує фінансову підтримку. Третє, різниця між сумами для різних груп інвалідності дуже велика, більше ніж сім тисяч гривень між першою та третьою групами. Четверте, розмір пенсії для чорнобильців досі прив'язаний до заробітку, який вони мали ще до аварії або у дев'яностих роках минулого сторіччя. П'яте. Доплати за проживання в зоні відчуження отримують тільки ті, хто не має офіційної роботи. Тож, хоч новина і позитивна, вона торкнеться лише чітко визначених категорій чорнобильців. А що ви думаєте про таку систему нарахувань? Напишіть в коментарях.